Вітаю, вітаю! Сьогодні Кванчкін і виконуємо завдання на рибу монстра. Спочатку нам потрібна наживка на зомбі. Я споч-, я писала відео, записала, потім його видалила, ненавмисно, звичайно, якось так пішло. Тому зараз покажу не повне відео, а лише точки і де ловити алігаторових панцирників, щоб отримати цю наживку на монстра. Отже, перша точка в нас тут. Біжимо сюди вліво. Використовуємо спінінг, в мене Зевс двісті сімдесят і топер двадцять вісім грамів синього кольору. Він на сорок шостому рівні вже є, цей топер, його ніде не треба отримувати, заходите в крамницю і купуєте. Так, на першій швидкості робимо протяжку, попінг, одну крапочку або дві тримаємо. Не спішимо. Притягнули трошки, зупинили, притягнули, зупинили. Так. Так ми його. А ще забула сказати, що ловимо ми його у вечірній час. Це або вечір, або пізній вечір. А, бачила, що ловлять його також в ранковий пік, а, але в мене чомусь він в ранковий пік не йде, можливо, там потрібні інші приманки, наживки. А ще його ловлять на річного рака, як наживку використовують річного рака. Так, ось прийшов перший. Перший, перший. Нам по місії потрібно двадцять плюс кілограмів. Ось, двадцять дев'ять з половиною. Підходить для місії. Тут є трофейний алігаторовий панцирник. Потім ми переходимо на другу локацію. Зараз залишу вам міточку. Так, перейдемо на іншу локацію, покажу вам ще одну точку. А, не сюди, а на болотисті простори. Біжимо вправо, тут трошечки правіше ми ловимо сомів. От. І тут на другій швидкості також протяжка попінг, приманка попер. Закид максимальний для вашої вудки. У мене кидає на сорок шість Зевс двісті сімдесят.
І також притягуємо, робимо протяжку, проводку, чи як правильно. І чекаємо. На цій мітці, вірніше точці, він приходить ближче до берега, інколи навіть на відстані десять метрів від берега він може взяти трофейний алігаторовий панцирник. Тому не лінуйтесь і робіть проводку максимально далеко. Вірніше, максимально близько до себе. Так, чекаємо. Ось, ну, цього разу він мене взяв на тридцяти метрах, але взагалі на цій точці він десь від двадцяти до десяти метрів чіпляється. Так, тягнемо з нашого панцирника. Бублик, не лижи мені пальці, будь ласка. Мій пес мені допомагає рибалити. Так, ось трофейний алігаторовий також підходить для нашої місії. Мітку, як завжди, залишаю. Так, ось вечірній пік. І далі відслідковуємо нашу місію з монстром зомбі. Так, споряджаємо вудку, в мене це Majesty. Беремо нашу наживку, яку отримали з першого завдання, гачок шість нуль, глибина десять сантиметрів. Зараз подивимось його вагу, бо в мене вудка на два з половиною максимальне. Угу, цей сом на майже сорок п'ять кілограмів. Моя вудка максимальне навантаження двадцять з половиною кілограмів. Ну, нічого, спробуємо, спробуємо. А, переходимо на пелікановий будинок, локацію. Ловлю я також його ввечері. Бачила, що його ловлять і вранці, мені здається, що він ловиться в будь-який пік, неважливо, ранок чи вечір. Ось я спробую ввечері його спіймати. Так, і закидаємо ось сюди, в цей куточок. Ось він буквально одразу підійшов, вже підвис під моєю наживкою. І є. Так.
Ну, чесно, я очікувала, що прийдеться з ним потягатись. Цікаво, який там в нього розмір. Клюнув о двадцятій тридцять дев'ять ігрового часу і витягла о двадцятій сорок один, дві хвилини ігрового часу. сорок кілограмів. Ну, отже, вудка на двадцять з половиною максимальне навантаження абсолютно спокійно витягує рибу на сорок кілограмів, в частності цього сома зомбі. Все, місія виконана, монстр виловлений. Мітку, як завжди, залишаю, користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую, що залишаєте свої коментарі, вподобайки. Всім вдалої рибалки, гарного дня і па-па!